Ця історія, яку ви зараз побачите, нікого напевно, не залишить байдужим. Літня жінка віком 97 років, враховуючи ті складні умови життя, жорстоку війну, яка склалась в очеретиному, вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту та подолала дистанцію близько 10 кілометрів. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця. Зараз бабуся знаходиться в безпеці, за нею доглядають, надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини. Та да там уже усе верно. Все згоріло. Там страшне, що ловиться. Страшне? Проходьте, проходьте. Проснулась, а вони стріляють страшне. яке там просипання. А невістка каже, не де в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати, і з сином пішов. І, і невістка. У трьох побігли. А мене а я пішла другою стороною, а вони сюди. Сі... Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. О та війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну, та ні одна хата не згоріла, а то горять, як хотіла йти. І дерева повиривали з корню. Дві рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене. І кинула в траву, загла заснула, потім попекалася трошки і пішла. А тоді другий раз іще, ще теж кинула мене, а тоді встала, буду йти потихеньку вже. Ой, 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 ой. господи, оце надо таке. А скільки вам років? А ви видали? Не знаю. 18. <рес> 98. Саме головне, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це найголовніше. Саме, саме головне, що бачите, як вас покормлять. їсти хочете? Та я думаєте? Я думаю, хай да. Ой, Боже. Зараз покормлять вас. А, троих, значит. А, ну зараз ми хоч і скажем, що живі, здорові. здоровье. Вони зараз в Константиновке. Оля, Оля в лікарні, в Константинівці. Оля в лікарні? Да, да, да. Все добре. Документы у них там с собою. А вас внучка завтра забере. Да вам Бог дороги. Пожалуйста. Что вы себе оставили, царский? Ой, я не знаю. Вам тоже здоровья. Сиди, дай ещё одерсиди. Давайте, Степаненко, здоровья вам. Здоровья ещё житы, ещё 100 років жити вам. Ой, так же самый вам. Ой.